Ще всім відомий вчений психіатр Зігмунд Фройд перший почав застосовувати цей термін. І саме він сказав, що нарцисизм є в кожної людини. Інша справа, що він може бути доброякісним і допомагати людині досягти певних результатів в житті, а може бути злоякісним і взагалі мати форму нарцисичного розладу особистості, бути таким важким розладом психіатричним у людини. Ось тому нарцисизм є і у вас, і в мене, і у всіх решти. Просто в певній мірі, в певних напрямках, в певному розмірі. Але не кожен нарцисизм завдає шкоди іншим людям. Часто він, наприклад, додає більше якихось можливостей в житті для своїх особистісних досягнень. Ось. Нарциси – це люди-паразити. Є відомий їхній цикл нарцисичний. Одразу вони вас ідеалізують, підлаштовуються під вас на ваші запитання. Вони можуть вам відповідати саме те, що вам максимально сподобається. Ви можете не надати цьому уваги, але потім, коли закінчаться ваші стосунки з людиною, нарцисом чи нарцискою, проаналізувавши їх, ви зможете помітити ці речі цікаві. Ось, одразу вони підлаштовуються під вас, ідеалізують вас. І потім, як ви потрапляєте вже до лап цього нарциса чи нарциски, він починає, чи вона починає вас знецінювати. Знецінення нарциса – це така ж дуже складна штука, можна про це говорити і писати дуже довго, але якщо коротко, то знецінення може бути відвертим, яке дуже помітне, а може бути таким малопомітним, і ви навіть не зрозумієте, що вас знецінюють, але це будуть такі легкі маленькі покусування, які спрямовані на те, щоб зменшити вашу стабільність, лишити вас баланса і зменшити вашу самооцінку, показати вам вашу слабкість. Ось таким чином нарцис переводить вас у слабку позицію, натомість сам виходить на сильну позицію і починає з вас годуватися. Потім, коли нарцису вже нема, це може відбуватися і днями, і місяцями, а може і роками. І потім, коли нарцису немає чим з вас поживитися, він вас утилізує, це третій етап нарцисичного циклу, на ментальне кладовище, на ментальний цвинтар і йде далі. Але залишає вас у своїй, так би мовити, обоймі, в своїй свиті і час від часу може про себе нагадувати вам. І якщо десь в нього не складеться з новим ресурсом, він може повертатися до вас, якщо буде бачити у вас високий ступінь ресурсності, він може повертатися до вас і знову користуватися вашим ресурсом. І знову буде відбуватися цей цикл: ідеалізація, знецінення і утилізація. Тобто по колу завжди буде один і той же самий цикл. Такі ці люди нарциси, і така цікава їхня, в лапках цікава поведінка.